Ми знаємо цей випадок. Нарешті з'явилося таке певне світло в тунелі. Ми бачимо, що є можливість, що хоча б виконавця безпосереднього засудять, що він отримає по закону те, що йому належить. Ми сподіваємось також, що буде перекваліфікація статті. Зараз буде подаватися клопотання на перекваліфікацію статті для того, щоб він отримав не десять-п'ятнадцять років, а щоб він отримав довічне ув'язнення. І тому ми сьогодні прийшли для того, щоб нагадати суддям, що головне це закон, а головне, а не поняття, по яким намагаються їх утримувати їхні пахани там в Межигір'ї, товариство. Ми маємо це постійно нагадувати, ми маємо нагадувати, що головне справедливість, головне правда, і що такі бандити, які нищать вчителів, які нищать просто звичайних українців тільки за те, що вони живуть по правді, по совісті, по честі, відмовляються віддавати народне майно, як і це зробив Віталій Сальников. Він відмовився передавати майно громади бандитам для того, щоб вони там побудували казино, то за рахунок, тільки за це його хотіли вбити. І ледь не вбили, тільки дивом він вижив. І ми маємо нашими діями, ми маємо нашій присутності нагадувати цим суддям, що ті виконавці, ті замовники, які роблять такі безчинства, які роблять такі, знаєте, жахи і знущаються просто над українцями, вони мають отримати по заслугам. Вони, вони мають бути в в'язниці, ну це як мінімум в'язниці, поки ми ще не повернули смертну кару е, в Конституцію України, товариства, але поки що, згідно діючого законодавства, як мінімум вони мають отримати пожиттєво. Тому ми сьогодні знаходимося, ми будемо далі слідкувати за цим процесом. Зараз процес тільки починається, зараз якраз Віталій Сальников тільки всередину зайшов е, з, е, з нашими хлопцями також. Будемо е, тримати руку на пульсі, слідкувати за тим, що там відбувається. Зараз там має бути допитані свідки, продовжується допит свідків. А, також Віталій Сальников нарешті має змогу хоча б викласти свою позицію, тому що я можу вам розказати, на превеликий жаль, раніше, поки ми не активніше не включилися в процес, абсолютно була позиція зі сторони суддів, зі сторони прокурорів, позиція затягування і позиція замовчування цього питання. Тобто Віталію Сальникову затикали рота, не давали йому взагалі нічого говорити, казали: сідай, що ти тут хочеш, сиди собі спокійно. Судді робили все можливе тільки, щоб задовольнити клопотання захисту, клопотання зі сторони виконавця цього вбивства. Натомість всі клопотання обвинувачення, всі запитання, клопотання зі сторони Віталія Сальникова не були задоволені. Прокурори також не проявляли якоїсь великої, великого бажання довести справу до кінця. Але ми включилися в цей процес. Зокрема, також, крім наших пікетів, Віталій Сальников ходив до, на прийом до генерального прокурора. Було, він навіть робив маленьке голодування і, і, і сказав, пригрозив, що якщо не буде якоїсь активізації, ми там з ним були, то тоді він взагалі буде голодувати в прийомній, приймальній е, прокуратури. Е, і наслідком цього було все ж таки хоч якесь пожвавлення. Замінили прокурорів, зараз є інші прокурори, не ті, які були ще кілька місяців тому. Е, суддя також е, інша. Е, і в цьому випадку це позитив, а не негатив, тому що було очевидно, що Е, той головуючий суддя, бо тут є, тут є колегія суддів, троє суддів, і той головуючий суддя, якого перевели в інший суд, очевидно, що він домовився е, з замовниками, очевидно, що йому дали е, пару копійок, так би мовити, і він е, тримав всіх інших суддів під контролем. То зараз того суддю перевели в інший суд, е, і зараз е, новий, нова головуюча, вона має більш змогу все ж таки більш-менш об'єктивно розслідувати це питання. То ми сподіваємося, що ці от позитивні кроки, які намітились останні кілька місяців, що вони е, отримують логічне продовження, і все ж таки е, пан Віталій Сальников отримає справедливість. І ті люди, які намагалися його вбити, принаймні ті виконавці, які безпосередньо підкидали цю гранату. І знаєте, це ж настільки абсурдна ситуація, що цей виконавець, є навіть свідки, яким цей виконавець зізнавався, як він це все планував робити. Тобто тут є людина, яка приходила, у якого цей, якого цей виконавець підіслав до Віталія в школу, щоб ця людина працювала там сторожем і слідкувала за тим, коли Віталій е, ходить додому, коли він є в школі, коли не є в школі. І він цьому сторожу прямим текстом казав, е, що ти мені повідомляй, коли Віталій є, коли його немає. А той сторож питає, для чого повідомляй? А для того, що я хочу його е, ліквідувати. Ну там інше слово використовувалось. Тобто є прямий доказ, розумієте, цей свідок от на, на минулому засіданні це озвучив, цей прямий доказ, розумієте? Тут немає жодних питань, тут не може бути жодних питань. Е, і нам лишилося з нашої сторони тільки проконтролювати, все ж таки, щоб е, цей, цей бандит, е, цей злочинець і вбивця отримав своє, своє гідне покарання. І ми сподіваємося, що якщо це покарання буде достатньо суворе, можливо, у нього не буде іншого варіанту, іншого виходу, як піти на співпрацю і все ж таки признатися, хто був замовником. Тому що поки йому там буде, знаєте, поки у нього там буде десять, дванадцять, може навіть п'ятнадцять років, то він не буде відчувати бажання здавати замовника, тому що він розуміє, що цей замовник його приб'є, коли він вийде назовні. Але якщо йому вже буде грозити довічне, тоді ситуація буде зовсім інша. І, і от ми сподіваємося, що буде таким чином розвиватися ці події, товариство. Так що давайте нагадаємо суддям, що їхній пахан Янукович не вічний, що вони мають судити по справедливості. Суддя, пам'ятай!
Янукович не вічний!
Суддя, пам'ятай!
Янукович не вічний! Суддя, пам'ятай! Янукович не вічний! Суддя,
пам'ятай! Янукович не вічний! Суддя, пам'ятай!
Янукович не вічний! Суддя, пам'ятай! Янукович не вічний!